Руханка, протимінна небезпека, каністерапія, самооборона, стрільба лазером та лекція. сімнадцятого квітня у Житомирі відбувся захід на підтримку ментального здоров'я під назвою «Стійкість молоді. Сила нації», де на різних локаціях студенти опановували нові навички.
Він покликаний на те, щоб познайомити нашу молодь з програмою дружини президента Олени Зеленської «Ти як?». Ми про неї вже багато говоримо і, повірте, дуже багато робимо на цю тему. Зараз дійшла черга до молоді навчитися їх плекати свою стійкість, навчитися долати будь-які перешкоди, які будуть на їхньому шляху, тому що ну, насправді сьогодні нам всім це, всім це необхідно, а молодь найбільше, напевно, повинна знати про те, як собі допомогти в разі чого. Хотіли цей раз зробити його на природі, на вулиці, в гідропарку, але ми бачимо, що погода нам завадила, тому сьогодні ми в закладі спортивного типу «Авангард», а наступного разу дуже сподіваюся, що ми не, не будемо довго тягнути час і проведемо його на природі все-таки, бо мені здається, що природа також допомагає бути стійкими нам всім, а молоді особливо.
Ми будемо привертати все ж таки їх увагу на їх ментальному здоров'ї, тому що фізичне і ментальне здоров'я дуже пов'язані, і нам важливо, щоб вони починали піклуватися сьогодні, брали на себе відповідальність за свій внутрішній стан, розуміли, що це таке. Сьогодні вони також будуть проходити анкетування, оцінку свого внутрішнього стану, потім на завершення в них буде, що їм тримає сили, і вони всі зазначать, що їх сьогодні тримає, чому вони, що є їхнім ресурсом і покращує їхнє ментальне здоров'я.
Також на локаціях ми поспілкувалися з учасниками заходів, які поділилися знаннями про ментальне здоров'я та порадами, як його покращити.
Багато хто із підлітків сучасних має проблеми з ментальним здоров'ям і через війну, через якісь свої проблеми. І про це не треба мовчати, про це треба говорити, балакати, звертатися і до психолога, і так далі.
Це дуже важливо, особливо під час війни, адже зараз багато хто впадає в депресії та різні психічні травми, тому я рекомендую частіше відвідувати психолога, а також займатися фізичними вправами, адже це розгружує мозок.
Загалом нас в інституті навчають, як можна заспокоюватися в стресових ситуаціях, там прийом метелика ось так тримати, заспокоювати саму себе в стресових ситуаціях. Але в основному я використовую вдох, видох, ось так. Я сто відсотків візьму від цього якусь користь, можливо, воно в майбутньому пригодиться, хоча надіюсь, що ні, але все ж таки все можливо.
Це важлива складова людини. Вона має бути ментально здорова для того, щоб берегти себе і заспокоїти навколишніх. Можна багато застосовувати тематик, як квадрат психологічний, можна використовувати різні, до прикладу, відволікати себе від стресової ситуації, шукати різні кольори.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В.